Всім привіт! З вами Патіко. І сьогодні ми пограємо за Базлайтера в Бравл Старс. Ну да, ну а ви поставте лайк, підпишіться на канал, а я поїхав. Да, я вже тут чуть-чуть підзаробив кубків 21 штучку. Не знаю чого, но дуже захотів пограти. Коротше. Ну, думаю, що нічого страшного. А я поїхав. Да. Я вже знаю його такі механіки. Ну я ще давно знав, тому що я дивився, як інші гравці грають з сторони за нього. І отак вийшло. Да. Сюди давай, давай, давай. Шеллі, убивай. Вбили, тепер ящики. Оце прикольний персонаж. А ще. Ну, коротше, таку колаборацію зробили. Бравл Старс таку колаборацію нам прикольну зробив. Да. Поїхали, поїхали, поїхали. Поїхали, поїхали. Oh my God, я навіть не замітив, що у нас 14. Так багато. А, ще гіперзаряд є, я теж не замітив. О, господи, який я багач в цій грі. Зараз доб'ємо 15 кубків. Не кубки, банки. Які кубки? І взагалі, куди сховався останній гравець? Оце мені зовсім не понятно. Де? Де він? Я сказав. Я сказав, де він? Я не знаю. Коротше, куди ти дівся? О, ось він. Так, так, так. Та він біжить від мене, но в мене є гаджет, який дозволив мені його добити. Худо. О, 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 oh my God! Oh my God! Я зараз відкрию. Я відкриваю. Я відкриваю. Так, 1000 кредитів чи хейт. Хейт. Хейт! Ура! Я получив Шейда! Сюда! Я дуже щасливий! Вау!
Я Шейда получив. Неможливе. Так, я предлагаю нам піти в гарячу зону. Гаряча зона — це дуже класний режим. Но найбільше мені подобається одиночне столкновение. Но, ну, всі режими класні. Так-то, да. Тому зараз ми підемо. Сюди нам треба захватити більшу зону них. Наші противники. Наші противники не мають виграти. Наші противники. Наші противники не мають виграти. Поки що ми їх уже доганяємо, оскільки у нас 27%, а в них всього лиш 16. Це говорить про те, що ми по-любому виграємо. Да, у нас уже 50, скільки 50, 60%. Вау! Це дуже багато, я вам так хочу сказати. І це прогрес. Ми виграємо. У мене дуже мало ХП. Хопа, сюди ривок. Ель Примо полетів. Полетів. Так, так, так. Ура! У нас уже 100%! Ну, вау! Плюс 11, 44. Я буду дуже чекати. Прям дуже чекати буду ось. Ну, щоб мені дали цей ящик. Ну, ви поняли. Я йду в зачистку чи в захват кристалів. Давайте в зачистку. Я взагалі в неї не грав 2 місяці. Я взагалі. Я забув, що там робити. Я забув, що там робити, серйозно. О, знов бас коло нас з нами. А, я пригадав. Треба, коротше, 10 разів вбити противників в нашій команді. Сюди я перший вбив. Дуже легко, звісно, вбити це все. Я, коротше, наверное, буду звёздным гравцем. Що, опа, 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 о, ривок, ривок. Так, в мене мало здоров'я. Здоров'я. Мені треба так. Залишилося 4 очка. Що насправді дуже класно. Що ми виграємо. Вже не 4, а 2. Я в шоці. Це прогрес. І я вбив останнього база своєю ультою.
Прикольно, прикольно, да. Мені ще один раз виграти за нього, і я получу 400 цих самих штучок. Так, 1000 монет. Ого, нормально так. У мене 56 кубків на нього. Я предлагаю піти в захват кристалів, оскільки він там покаже свою силу, тому що він дуже сильний. Це що за піксельна карта? Вообще непонятно. Роналдо у нас є, Ель Примо. Да, давай, давай, давай. Сюда. Эмс, убивай. Так. У нас уже три. Да, три, три. Три у нас. А вже у нас п'ять. Да, п'ять тільки став. Гіперзаряд! Я просто монстр машина! О-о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 ! Я монстр машина! Oh my God. Я всіх вбив майже. Ну да, я всіх вбив. Так, чуть-чуть сюда. Ульта. Вау, вау. Давай. Бо вбив. Тепер в мене ні скільки гемів. Так. Так. Так, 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 так. Цікаво, хто буде зв'язним гравцем. Оце мені зовсім непонятно. Давай. Давай. Сюда знов гіперзаряд накопився, але я не, на жаль, не встиг його використати. Але що не на жаль, то що я получив 400 цих самих, господи, опыта. О, боже мій. Я все позабував. Який я бідняк. 100 кредитів, 100 кредитів. Да, в мене зараз на розблокіровці джин. Кстати, я получив Корделіуса, і скоро вийде про нього ролик. Це дуже хорошо. Да. Да. Вау! Так. Броубол, погнали. Я вибрав режим Броубол. О, в противниковій команді є Шейд. Оцей. Я його вбив якраз. Хопа, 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 вбили, вбили, я гол забив. Так, так, так.
Обережно, тому що це небезпечно. Сюди я забив гол. І непонятно поки що, хто буде зв'язним гравцем. Якщо я знов заб'ю гол, то тоді я буду зв'язним гравцем. Да. А зв'язний гравець показує, наскільки я професіональний гравець. Так, біжимо від бомб тих. О, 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 о. Куда ми вбили їх і забили м'яч? Я зв'язний гравець. Oh my God. Мені здається, в цей раз я ще получу. В нокаут. О, нокаут. Я забув, що він тут є. Ну, я просто не подивився в боки, а він там оказалося, що він там є. Нокаут, карта. Як, кстати, зараз сезон анімація Star 2. І це похоже на той сезон, який колись був. Вони, виходить, сезон назад вернули. Це тоді був третій сезон оцей анімація Star. І ми вже виграли. Є хороші новини. Ми граємо проти нубів. Серйозно. <laughs> Ми виграли. Ого. О, мені залишилося 5, 5. Всього лиш 5. О, мені одного не хватає, щоб получити далі. Мені реально не хватає. Ну ладно. Зараз в який режим підемо? Парное столкновение. А в який ще? Я так в нього давно не грав. Це теж як зачистка ота. Хоч він і був, але я просто, ну, <gasps> два база. <gasps> Два база. Два брата акробата. Да. Пішли, ми зараз всіх тут винесемо. Це буде зовсім легко, звісно. Тому що. Тому що. Хоп-хоп-хоп. Дві команди вже лишилось. Я щось не вірю, що ми так швидко могли справитися. А!
Сюда! Зараз ми получимо мегаящик. Чи не получимо? Алло, а де мій мегаящик? Зараз заберемо подаруночки. Рідкі гривні. О, 10 кредитів. Де мій мегаящик? Я який. Ладно. Нічого страшного. Хе-хе. Да. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалося це відео, то ви обов'язково поставте свій лайк, підпишіться на канал. А з вами був Патіко. І всім пока! Пока! Да.